Впевнена, що вам буде цікаво дізнатися, як один неприємний обід і зухвала фраза перетворилися на легендарного персонажа української літератури. Відтак молодий Микола Куліш шукає роботу. Він має хист до музики. Відтак директорка Олешківської жіночої гімназії Галина Народоставська пропонує йому роботу працювати диригентом хору за величенний гонорар – їжу. Микола, обожнюючи музику і шукаючи роботу, пристає на цю пропозицію. Щораз після роботи він приходить на обіди до директорки, де мати Галини накриває митцеві стіл, куди ставить всього лише одну страву. Відтак якось це помічає сама Галина Народоставська і говорить про це матері, на що та відповідає: «Ах, Анечка, что же ты волнуешься, он же хохол». Микола Куліш почув це і розреготався, ну і, ясна річ, працювати більше не продовжував. Відтак, згодом ця запопадлива стара карга, як назвав її сам Микола, стала прототипом легендарного твору Мини Мазайла, а саме «Учительницы правильных произношений Баронової Козино».